Форт Бояр – одна з наймістичніших споруд Європи. Сьогодні ми знаємо його як арену для телешоу, але в минулому це місце було морським кошмаром, тюрмою, лабораторією, об'єктом військових експериментів та навіть центром дивних аномалій, які моряки фіксували століттями. Форт Бояр – це не просто будівля, це острів-привид, який забрав сотні життів, і деякі з історій про нього і досі не пояснені. Наполеон задумав побудувати форт посеред мілини, яка під час припливу перетворювалась на море. Будівельники працювали у нелюдських умовах. Хвилі кожного дня зносили їхні конструкції, бурі руйнували фундаменти, десятки людей тонули щороку. Існує історія про те, як під час шторму вся робоча платформа з людьми зірвалась у воду, і жодного не знайшли. Франція назвала це робочим інцидентом. Будівництво тягнулося 75 років і стало одним із найдорожчих проєктів свого часу, фактично морською пірамідою, що забрала життя будівельників. Після втрати військової цінності форт перетворили на ізоляційну тюрму. Ув'язнених кидали в сирі кам'яні камери, де рівень води під час шторму піднімався прямо на підлогу. В'язні писали, що вночі не могли спати, бо чули, як вода дихає крізь стіни. Ще один факт. Камери побудовані у вигляді резонансних колодязів. Будь-який звук багаторазово відбивався, створюючи ефект, ніби хтось стоїть прямо за спиною. Не дивно, що велика частина ув'язнених втрачала розум. У документах 19 століття згадується про близько 70 зниклих, жодного не знайшли. Розкопки показали існування потаємних коридорів між стінами, підземних камер, не позначених у проєкті, вентиляційних шахт, що ведуть в нікуди. Деякі історики вважають, що ці ходи будувалися для експериментів над ув'язненими, проєкту, який так і не був задокументований офіційно. Є легенда, що в одній із кімнат знайшли важкі залізні крючки, вмуровані у камінь. Призначення невідоме. Моряки століттями фіксували дивні речі біля форту – світіння всередині. У 1840-х кораблі не раз повідомляли про яскраві спалахи у вікнах фортеці, хоча офіційно там нікого не було, блукаючі вогні над водою. Явище, схоже на морські світильники. Сучасні фізики це не пояснили – крики.
Під час штормів у внутрішній колодязь приміщення потрапляло море, і акустика створювала жахливі звуки, схожі на стогін людей. Моряки вірили, що це не вітер, а душі загиблих ув'язнених. У ХХ столітті форт використовували для зберігання вибухівки, таємних випробувань морських снарядів, тестів на витривалість конструкцій, лабораторії зі зброєю ближнього бою. У 1950-х французькі спецслужби проводили секретні операції у фортеці, частину документів, про які засекретили до 2080 року. Що саме вони там робили, невідомо й досі. Коли телебачення взяло форт для шоу, редактори зіткнулися з проблемами. Токсична чорна пліснява. Після перших зйомок кілька операторів захворіли через грибки в камерах. Дивні резонанси. У деяких кімнатах апаратура глючила, а люди відчували тиск у голові. Схожі на людей тіні – неодноразові свідчення учасників та операторів. Дехто з них відмовлявся заходити в підземні поверхи після цього. Форт Бояр – це не просто місце для телегри, це величезна кам'яна структура, яка пережила імперії, війни, експерименти і десятки смертей. Гігантський мур посеред океану, який досі зберігає таємниці, що краще б залишались прихованими. Кажуть, коли море б'ється об стіни форту, воно приносить з собою голоси тих, хто колись шукав тут свободу. І так і не дочекався її.